Новини України та світу на Радіо RESPECT.
Вітаю! Новини України та світу на Радіо RESPECT. У студії з вами я, Валерія Мирончук. У ніч проти тридцятого жовтня росіяни завдали масованого ракетно-дронового удару по енергетичній інфраструктурі України. Під ударом були Івано-Франківщина, Львівщина та Вінниччина. Дрони і ракети влучили по теплоелектростанціях. У Ладижині, що на Вінниччині, працюють над відновленням водопостачання і тепла. У ДТЕК заявили, що їхні ТЕС атакували вже втретє. Обладнання серйозно пошкоджено. Американські сенатори з обох партій представили законопроєкт ГАРТ, який пропонує заборонити підліткам користуватися чат-ботами на основі штучного інтелекту. Документ зобов'язує компанії перевіряти вік користувачів, наприклад, через посвідчення особи або розпізнавання обличчя. Чат-боти мають чітко нагадувати, що вони не є людьми, і не створювати сексуальний контент чи заклики до самогубства для підлітків. Порушення тягнутиме кримінальну та цивільну відповідальність. Ініціативу представили після сенаторських слухань, де обговорювали вплив ШІ на дітей і випадки самогубств, пов'язані з онлайн-спілкуванням. Поліція Львівщини відкрила кримінальне провадження проти блогерки, яка у TikTok принижувала жителів західних областей і ображала військових. Про це повідомили в обласній поліції. Правоохоронці з'ясували, що це двадцятичотирирічна мешканка Дніпропетровщини, яка тимчасово живе у Львові. Відомо, що їй інкримінують порушення рівноправності громадян, статтю сто шістдесят першу Кримінального кодексу. Максимальне покарання до трьох років ув'язнення. За даними Західнет, блогерка Анастасія Кускевич у прямих ефірах бажала прильотів жителям заходу країни та називала їх страшнішими за фашистів. Раніше суд уже оштрафував її за продаж порнографії у Телеграм. Новини підготовлено за матеріалами із Telegram-каналу RIVNE LIVE та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.